Привіт, друзі! У нас сьогодні є можливість поспілкуватися одним з наших клієнтів, який досить довгий період вирощує сою. В цьому році використав майже всю систему захисту від компанії «Хімагромаркетинг». Зараз поцікавимося, чи клієнт на сьогоднішній день є задоволений. Доброго дня, Олександре! Знаю, що ви досить вже давно вирощуєте сою і, напевно, вже знаєте всі основні характеристики та особливості для її вирощування.
Доброго дня.
Якщо можете, скажіть нам, будь ласка, як у вас це виходить?
Ну, соя така, виходить, одна із найприбутковіших, напевно, культур. Е, ну, в Україні, напевно. Ну, я через що ще її сію, через те, що вона наче займає мало місця, так як я ще маленький аграрій, і ангарів таких нема, от ви самі бачите, то сюди запакував, туди, воно вже Сережі показував, і в мішки в бігбеги. На сьогоднішній день це є проблема, тому що, ну, нема куди здати і так далі і тому подібне. Ну, суть не в тому. Е, на ваше запитання, що я можу сказати? Да, соєю я займаюся досить таки тривалий період часу, ну, десь на протязі, ну, наверно, п'яти, там, семи років. О, саме основне, що потрібно, ну, це, звичайно, хороший обробіток ґрунту для сої, хоча, чесно говоря, я в тому году, ну, не встиг виорати, тому що в мене там попередник була кукуруза, не встиг виорати, я е, продіскував. І досить таке, ви й самі бачили, що досить таки, ну, непоганий результат був. Да, в, в цьому році я всю систему захисту використовував вашої компанії і, ну, доволі таке хороший результат.
А які, я вас так запитаю ще, а які у вас були використані препарати для в нашої, як би сказати, лінійки?
Чим? Ну, ну дивіться, що ми протруювали з вами, так, ви ж і самі приїжджали і в цьому приймали участь, це Номінал Ультра, так ми використовували, і Тіабен Т.
Так, так, було.
Потім вже по вегетації ми використовували Тотал, хоча ви мені говорили, що треба там три-чотири літри використовувати, я трошки <laughs> зекономив і використовував дві з половиною літри, і ви самі бачили, що такої забур'яненості не було. Ну, правда, ще ми до Тотала додавали з вами Оріон, так, препарат Оріон.
Ну, да, для кращої роботи по лободі білої, так як в цьому році було дуже складно на неї боротися.
Ну да, і досить таке чиста соя була, ось ви бачите, мати, вона не перевірена, нічого такого.
Ну а з фунгіцидів і інсектицидного обробітку ви що використовуєте?
Ем, ну, від шкідників, що ми аперкот, так, аперкот акро, і від хвороб, я вже не пам'ятаю, мета, метакарб, так.
Акро, так, пам'ятаю. Метакарб.
Досить таки.
Ну і як за- взагалі задоволені ви під час всієї вегетації? Були у вас якісь особливі прояви шкідників, хвороб, там, забур'яненості, як вже під час збору у вас була якась така негативна?
Ну, забур'яненості, як ви самі бачили, такої не було, да і хвороби відсутні.
Я вас зрозумів. Ще хотів вас запитати таке одне питання. Е, Взагалі ви до цього часу чи ну, в цьому році використовували інокуляцію? Тобто передпосівний обробіток інокулянтами проводите?
Е, Нітроген Квік інокулянт. А чому я його використовую? Тому що в цьому році міндобрива були надзвичайно дорогі. Е, Деяких я агрономів там запитав, чи хтось раніше використовував інокулянти, так як я, ну, взагалі їх не використовував. Казали, да, використовували і доволі, доволі таки непоганий результат дає. Ну і я вирішив в цьому году е, також його використати. Ну, відрізнялася соя, зразу замітно було, що е, вона дійсно, ну, е, з інокулянтом краще розвивається. Е, Потім, е, е, ну, період вегетації ми вже викопували і дивилися на бактерії, і вона краще розвивалася, було набагато більше бактерій. І потім, уже коли молотили, е, то було, ну, прекрасно видно. Вона і вища в рості була, і урожайність по ній була краще. Я також спеціально комбайна спочатку е, пустив півполя там, де була без інокулянта, ми змолотили, і в нас в середньому ем, урожайність получалася там дві з половиною тони. І коли вже навіть сам комбайнер, коли ми вже перейшли там, де з інокулянтом було використано е, полик, е, коли ми туди перейшли, сам комбайнер сказав, що да, тут набагато краще соя. Так що ефект є, і, ну, і десь урожай, да, урожайність була приблизно до трьох.
Ну, а якщо не... Хотів різницю, да, хотів звати до трьох.
До трьох, да.
Тобто там, де ви не використовували кулян, був дві з половиною тони, а там до, до трьох.
Так. А там, де використовували, до, до, до трьох тонн із гектара.
Я зрозумів. І ще таке одне питання, чи, ну, яке ви для себе зробили висновок? Плануєте в майбутньому використовувати інокуляцію і чи порадили ви це іншим аграріям?
Звичайно, інокуляцію потрібно використовувати, ну і плюс, звичайно, добрива. Я ще говорю, що я в цьому году міндобрива практично не використовував, ото використовував тільки е, листове живлення. Ну і ще е, молібден, там карбамід, молібден в такому плані використовував. То я думаю, що, звичайно, потрібно інокулянт, якщо є гроші, якщо є бажання підвищити свою врожайність, звичайно, інокулянт потрібно використовувати. Тут питань немає.
Дякую, пане Олександре, за вашу змістовну відповідь. Будемо працювати разом з компанією тільки для вас, для, для аграріїв і разом до високих врожаїв.
Дякую.